Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. І так, дивимося, дивимося. Карта номер один і карта номер два. І, ах, ще й три. Чому я два? Чому два? Ще третя є. І так. І так, дивимося три карти і вибираємо інтуїтивно, яка підходить більше вам, до якої вас тягне найбільше. І так, поїхали. Карта номер один, що чекає вас сьогодні. Ви знаєте, це хороша карта. Якесь маленьке свято на вас сьогодні чекає. Чи то в дитячому садочку, чи то в школі, чи то на роботі. Гармонія. Гармонія у всьому, в домі. Сьогодні все пучком. Знаєте, це коли от якось так ненав'язливо все прекрасно сьогодні, все гармонійно, все чудово. Ем, і це стійка ситуація, щоб ви розуміли, по цій карті йде стійка. Жовта надія, бачите, яка хороша надія, е, якогось початку. Жовтий – це завжди хороший колір, ось сонячний колір, е, колір життя. Ось. Тому, в принципі, ви знаєте, порада, ну, розслабтесь, пропустіть це щастя, дозвольте собі радіти, підключайтеся, якщо бачите, що поруч з вами люди радіють, радійте з ними. Тут, знаєте, за компанію батька добре бити. Це, знаєте, коли вечірка якась, можливо, знаєте, ну от як в садочку, ранок такий. Карта хороша, дуже хороший гармонійний день, без якихось перепадів, без взлетів і падінь. Хороша карта, дуже хороша, стабільненька, так, знаєте. Карта номер два. А ось тут у нас не дуже добре. Хтось не дослухався поради минулого дня. Ось, не тратити гроші. І тут людина розтратила гроші. І тепер, ну, тут, знаєте, розтратила, не розтратила, тут е, збитки. Не купуйте сьогодні нічого, тому що можуть вас обрахувати. Ось, будьте обережні і не зичте сьогодні ні в кого. Тобто нікому, не зичте нікому, не віддавайте останнє. Що може бути ще, мої дорогенькі? Це можуть бути якісь рахунки, які треба сплатити.
А, якось ви не звертали увагу на них, а тепер треба сплатити. Це коли до вас стукають і кажуть, так, у вас борг. І можуть грозити виселенням. Це все приблизно. Ось. Але, бачите, по цій карті так, нестача у фінансах, але тут є рука підтримки. Знаєте, є така приказка: рідний, як не, ну, хоч скривиться. Якщо не заплаче, то хоч скривиться. Розумієте, оце, оце, оце ото, воно не дає вам е, ніякої такої фінансової допомоги, але людина підтримує, пожаліє вас, ска, ну, порадити може щось порадить, але від цього толку все рівно. А, ну, є толк, скажу відверто, є толк. От коли людині погано, і хтось її підтримує, ну, це, знаєте, це ще на колір і смак товариш не, не всяк. А, потрібна вам ця підтримка, не потрібна вам ця підтримка, бо толку тут ем, в тому плані, що фінансово це треба пережити. Не дуже добра карта, карта втрати. Втрати е, матеріального, фінансового, якось так. Тому будьте обережні, коли щось купуєте. Ось якось так. Карта номер три. А ось тут все прекрасно. Дивіться, матеріальний е, стан прекрасний, чудовий, людина задоволена, є достатньо і їсти, і пити, і хороше походити, і маєте і садочок. Знаєте, як от, от таке відчуття, от я коли це все говорю, яке у вас відчуття? Це коли людина майже все має, тут не вистачає тільки почуттів. Ось, а карта радить звернути увагу на своє тіло, на свою зовнішність, стабілізація ваших матеріальних і фінансового стану. Хороша карта. Це карта, знаєте, особисте задоволення, але ну, не в тому плані задоволення, а тут особиста рівновага в матеріальному плані. Це, можливо, навіть, ви знаєте, по цій карті дуже часто йдуть якісь подарунки, коштовні подарунки. Це може бути і спадщина. Ось, хороша карта. Дуже хороше матеріальне накопичення якісь, якісь дивіденди, прибутки можуть вам виплатити. Хтось може повернути вам борг по цій карті. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!